Тарас Григорович Шевченко. Сова. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талан долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. Е-е, люлі, питала зозулю. Зозуля кувала, правдоньку казала: буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну, сину. У червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці похожає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє. В хаті, як у раї. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю, долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти їй довгі літа, сто літ накувала? Кохалася мати сином, як квіткою в гаї. Кохалася, а тим часом батько вмирає. Осталася вдовою, хоч і молодою, і не одна, та все ж тяжко. З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймі служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми, не минула лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подуш не платила, і синові за три копи жупанок купила, щоб і воно удовине до школи ходило.
Ой, талане, талане, удовиний поганий, чи ти в полі, чи ти в гаї, обідраний цигане, з бурлаками гуляєш. Тече вода і на гору, багатому в хату, а вбогому в яру треба криницю копати. Діждалась вдова долі, зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина, як упога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала. Крались злидні із-за моря в удовину хату, та й підкрались. Стали хлопці кайдани кувати. Та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами. Де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та й не допускали. Ой повезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усіх назад, усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин.